Я працюю в закусочній «Туманне озеро» вже кілька років. Це місце знаходиться в глушині між Вірджинією Сіті та Лейк Тахо. Мабуть, ти навіть не чув про нього, якщо не проїжджав через ці краї. І я був би радий, якби не довелося працювати тут. Але життя склалося так, як склалося. Здається, звичайне місце, але є щось дивне в цьому закладі. Щось, про що я не знав, поки не зіткнувся з ним. На перший погляд, все тут, як в будь-якій іншій забігайлівці. Тиха атмосфера, нескінченні чашки кави, похмурі відвідувачі, які приходять сюди, щоб забутися. Але якщо ти працюєш тут достатньо довго, починаєш розуміти, що закусочна «Туманне озеро» не просто зупинка для проїжджих. Тут працюють за своїми правилами, і ти хочеш не хочеш, не можеш їх порушити. Чому я досі тут? Ну, гроші, звісно. Місцева зарплата $40 на годину, і це краще, ніж я міг би знайти десь інде. Але все змінилося в той день, коли він зайшов. В той день я був біля каси, перебирав купюри, коли він увійшов. Я не одразу помітив. Він просто з'явився, ніби був тут завжди. Зустрівся поглядом з одним з інших клієнтів, пройшов до останнього столика в кутку. Я подумав, що він просто хоче побути на самоті, але щось в його присутності змусило мене насторожитися. Він був не таким, як інші. Вік близько 50, одяг простий, коричнева вельветова рубашка, ніби трохи застаріла. Але очі, вони були незвичайними. В них не було звичайної втоми чи байдужості, як у інших клієнтів. Він дивився, як ніби знав щось, чого тут ніхто не знав. І що дивно, я навіть не пам'ятав, як він увійшов до закладу. Ніби він з'явився з нізвідки. Я підійшов, як завжди, з усмішкою, щоб прийняти замовлення, але він лише підняв руку, відмовляючись від кави. «Я почекаю», – сказав він тихо, але так, що я відразу зрозумів. Це не просто фраза. Весь мій внутрішній компас почав тривожно пульсувати, але я нічого не сказав. Коли я повернувся на кухню, старша зміна Ірина швидко підійшла до мене і попередила: «Не обслуговуй його, він тут по справі». Я не зрозумів, про що вона говорить, але мені не хотілося лізти в чужі справи, тому я продовжив працювати. Через півгодини я знову помітив його погляд. Він сидів, як і раніше, в кутку, але тепер його очі стежили за мною, за кожним моїм рухом. Це було майже фізично відчутно, наче я був частиною його спостереження. Коли я знову підійшов до столика, він нарешті заговорив. «Ти не ставив запитань, і це добре. Але запам'ятай одне: тут нічого не випадкове». Я відчув, як мене передернуло. Це був не просто клієнт, це був хтось, хто точно знав, що відбувається в цьому місці. І, можливо, знав набагато більше, ніж я. Я встав, не знаючи, що відповісти. В цей момент вся атмосфера навколо мене стала іншою. Все, що я колись вважав нормою в цій закусочній, тепер виглядало частиною якоїсь дивної гри, де я був пішаком. І тоді він сказав: «Ти залишишся тут чи підеш? Вибір за тобою». Я завмер. Залишитись було страшно, але піти теж. І ось ти стоїш перед таким вибором. Питання не в тому, що ти хочеш. Питання в тому, що ти не можеш уникнути. Все, що відбувалося тут раніше, тепер було пов'язано з цією людиною, з цим